Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому не варто в більшості випадків робити якісь масштабні покупки саме під час Чорної п'ятниці. Стартували ці так звані великі розпродажі в багатьох магазинах України, знижки там ледь не мінус 100%. Мені от на пошту електронну надійшов лист від виробника одного відомого взуття в Україні, який розміщується фабрика в Запоріжжі. Частенько я купую взуття, це, в принципі, ними користуюся, і весняні, і літні, і зимове якесь взуття саме цього виробника. Влаштовує ціна якість, але зазвичай я купую, коли от розпродажі, наприклад, зимове взуття купую влітку, а взимку купую літнє, коли дійсно якісь знижки. І от мені надіслали вони, як постійному покупцеві, файл про те, що почалася Чорна п'ятниця, купуйте. Ну, я зайшов, подивився, звісно, які ціни, і моє таке здивування, що, в принципі, там кожен місяць переглядаю в них на сайті ціни на якесь взуття. Якщо є дійсно якась така хороша знижка, то купую, якщо нема, то ні. І виявилася така несподіванка, що, в принципі, ціни завищені з самого початку. Наприклад, більш-менш нормальне взуття в них коштує близько 1500 гривень, це якщо є якась розпродаж старих колекцій, чи просто наприкінці вже літа розпродають літнє взуття. А наразі мінімальна вартість там близько 1800 гривень, тобто просто в два рази збільшилась ціна на взуття, потім повісили плашки, що мінус 50%, заходьте, купуйте. І виникає тоді питання, в чому сенс цієї Чорної п'ятниці, якщо я за нижчими цінами купую навіть не в Чорну п'ятницю. І це вже роками так діє. Минулого, наприклад, року, восени 24-го, під час Чорної п'ятниці ми купили додому ліхтар такий великий, здається, він коштував щось близько 1000 гривень. Але на моє здивування, десь через тиждень після закінчення цієї Чорної п'ятниці, такий самий ліхтар в тому ж інтернет-магазині продавався на 100 гривень навіть дешевше, ніж я його придбав. І загалом так виходить, що мережі просто штучно якби завищують ціни в два рази, потім вішають мінус 70%. І фактично це та сама звичайна ціна, яка в будь-який день, окрім Чорної п'ятниці, є на той чи інший товар в цьому магазині. І днями також я побачив один допис у Інстаграмі, якась мережа, здається, виробників взуття, ну, крафтові, так звані, невеличка фабрика, вони таку рекламку собі зробили, що у нас не буде Чорної п'ятниці, ми дуже чесні зі своїми покупцями, зі своїми клієнтами, не будемо завищувати в два рази ціни, а потім вішати мінус 50.
і Чорна п'ятниця. Тобто у нас сталі ціни і ніякої Чорної п'ятниці не буде. Це дуже підкупає. Наприклад, якби мені потрібно було взуття, я б звернув би увагу саме на цього виробника, на цей інтернет-магазин, адже все чесно, ніхто тебе якби з самого початку не обдурює. А насправді великі мережі дійсно роблять так, що підвищують попередньо ціни десь за тиждень, а потім роблять цю чорну п'ятницю. Це не США, не Європа, де дійсно чорна п'ятниця є чорною п'ятницею, можна купити товари з дуже великою знижкою, і всі задоволені, покупці мають щось придбати, можуть, вірніше, за адекватною ціною. В принципі, виробники і власники мереж також наповнюють свої бюджети, свої кишені, великі продажі, таке інше. В нас абсолютно по-іншому все це діє. Фактично, у нас Чорної п'ятниці тієї і немає. Це, знаєте, як отой жарт у Фейсбуці на картинках, де перекуп автомобілів пише, що сьогодні у нього діє Чорна п'ятниця і продається автівка, в якої був пробіг 400 тисяч кілометрів, а він скрутив 200 тисяч і показує, що от акція на Чорну п'ятницю, пробіг вже не 400 тисяч кілометрів, а 200 тисяч. Це так само от в українських магазинах усе відбувається. Тому особисто я у Чорну п'ятницю майже нічого не купую. Винятки бувають, коли я дійсно знаю, що товар умовно коштував 2000, а в Чорну п'ятницю бувають, звісно, випадки, коли він дійсно може продаватися зі знижкою там 30%, це так. А в основному це все просто ні про що. Маячня, аби тільки за клієнта заарканити, щоб він витратив гроші, а насправді можна все дешевше купити і після Чорної п'ятниці.